Чернівецьку обласну раду найближчим часом чекають кадрові зміни. У місті серйозно взялися за автокав'ярні на тротуарах. Як цьогоріч маланкували у буковинських селах. Підіб'ємо підсумки четверга. У студії працює Марина Скінтей. Розпочинаємо новини міста. 15 січня в Україні день жалоби за загиблими від рук терористів на Донбасі. Як відомо, 13 січня внаслідок артобстрілу пункту пропуску, розташованого під Волновахою на дорозі Слов'янськ-Донецьк-Маріуполь, загинуло 13 мирних жителів Донецької області, які перебували в автобусі. Ще понад 15 осіб поранено. У неділю, 18 січня, на Майдані Незалежності у Києві вшанують пам'ять загиблих під Волновахою мирних жителів. На Bukovina маланкування завершилося трагічно. У селищі міського типу Берегометі позашляховик наїхав на маланкарів. У результаті ДТП загинула жителька цього населеного пункту. Понад десяток людей з травмами різного ступеня важкості потрапили до лікарні. Подробиці трагедії дізнавалася Марина Черней.
На ось цій дорозі вночі зустрілися дві компанії маланкарів. Поки вони веселилися та забавлялися, за повороту виїхав позашляховик. Очевидці розповідають, що автівка в'їхала в натовп. Нині про трагедію нагадують лише ось ці сліди крові на снігу. Але ще вночі з 13 на 14 січня тут був справжній жах, розповідають очевидці. Пригадують, все трапилося миттєво. Автівка в'їхала в майже 40 маланкарів, котрі проходили вулицею. Від зіткнення люди порозліталися в різні боки.
Це був фатум. Я кажу, музика сильна, ніхто не чує, дорога слизька, машина з повороту. І все. І все, що сталося, це трагедія. Це просто трагедія сталася. Це навіть не он, це не можу сказати, що це було. Тут в половину був шок, який рвали, вибачте. В половину трясло, в половину старались врятувати, половину я кричала: не трогайте, не чіпайте, бо їх не можна кинути.
Водій з місця пригоди зник, та очевидці припускають, якби залишився, то навряд чи б вижив.
Хлопці зловили водія, почали бити, потім один врятував, відпустив. Хлопець, можна сказати, і сам не винен, але в шоці, що таке сталося, ніхто не розбираючись, маланкарі, теж чоловіки під градусом були.
Ще до третьої ночі у Вижницьку районну лікарню доставили 11 постраждалих, розповідають медики. Усі люди середнього віку – від 35 до 65 років. Шестеро з них у медзакладі й досі. А ще одну жінку, яка у комі, відправили до обласної лікарні Чернівців.
У нас є у відділенні одна жінка така важка, там вона вже консультована обласним нейрохірургом.
І підозра на перелом основи черепа. Наколи ми її виведемо з цього стану, відразу поїде до Чернівців. І сьогодні одну транспортували до Чернівців, теж таку важку хвору, з комбінованою травмою, політравмою, і там на першому плані черепно-мозкова травма.
Пан Дмитро і подумати не міг, що святкування Маланки для нього завершиться лікарняним ліжком. Каже, традицію переодягатися у костюми та ходити колядувати підтримує уже десятки років. Цього разу, як і зазвичай, біди не віщувало ніщо.
От ходили, ходили в Маланку, як по традиціях у нас. Зустрілися ще з одною маланкою там на дорозі. Ну, ми грали, ми музиканти, люди танцювали. А далі мало що пам'ятаю. Удар, і я вже на землі. Вже піднімається. Ну, перелом ноги.
Правоохоронці кажуть, що водія позашляховика, котрий з місця пригоди зник, шукають досі. Поки що їм відомо, що за кермом авто був 25-річний житель Берегомета Дмитро Сомарюк. Кажуть, йому загрожує до 10 років ув'язнення.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Наразі призначено ряд відповідних експертиз для того, аби встановити усі обставини цієї трагедії, і міліціонери вживають усіх необхідних заходів, аби знайти зловмисника.
У родині загиблої залишилися сиротами двоє дітей – шестирічна дівчинка і восьмирічний хлопчик. Та попри біду, родичі жінки зла на водія не тримають. Кажуть, хлопець хороший та відповідальний. Припускають, що це зла доля.
Він не був п'яний. Він мав сьогодні їхати, оскільки кажуть сусіди, що він сьогодні мав їхати в АТО, відвозити посилку, перевозити посилку, як би можна. Ну, не знаю, правда чи неправда. Може, і спішив, щоб виспатися, щоб рано встати. Порозвозив всіх людей, всіх, хто там п'яний, не п'яний. Ну, сам не пив.
Шоковані трагедією жителі Берегомета кажуть, Маланка віднині у них асоціюватиметься не лише з веселощами.
Дотепер це у нас було веселе свято. Зараз вже не буде.
Марина Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Чернівецьку обласну раду найближчим часом чекають кадрові зміни. Заступник голови Валентин Маніліч днями напише заяву на звільнення. Таке рішення чиновник прийняв у зв'язку з тим, що апеляційний суд визнав винним його у корупційних діяннях.
На Валентина Маніліча працівники СБУ ще в червні 2014-го склали протокол, у якому звинуватили заступника голови обласної ради в корупційних діяннях. Суть справи полягала у тому, що, будучи керівником комісії при облдержадміністрації, яка обирала переможців тендерів, чиновник начебто допоміг своїй доньці, директору фірми, виграти конкурс. Організація повинна була оцінювати майно.
Манілічу ставиться в вину те, що він, перебуваючи головою конкурсної комісії Чернівецької обласної ради, під час розгляду документів Конкурсантів на участь у цьому конкурсі, фактично допустив одного єдиного конкурсанта державного підприємства Чернівецький геоінфоцентр, який очолює його донька.
Відкрите провадження розглядали більше півроку, а 5 грудня оголосили вердикт. Маніліча визнати винним та накласти адміністративний штраф у розмірі 340 гривень. У відповідь заступник подав апеляційну скаргу. Його захисники запевняють, документи, які правоохоронці передали на розгляд суду, не відповідають вимогам. А звинувачення у конфлікті інтересів не підтверджені, адже Маніліч діє згідно з положенням.
Такі рішення приймались не одноособово Манілічем, а конкурсною комісією, тобто колегіальним органом, і які ґрунтувалися ці рішення виключно на застосуванні до наявних конкурсних пропозицій і критеріїв, які встановлені положенням про конкурсний відбір.
Сам Валентин Маніліч стверджує, корупційних ознак у справі з тендером не вбачає, адже на конкурс документи подавала лише одна фірма, до того ж державна. За апеляційною скаргою відбулося три засідання. 15 січня суддя оголосив остаточний вердикт.
Скаргу Маніліча Валентина Михайловича залишити без задоволення, а постанову Шевченківського району щодо нього без змін. Постанова апеляційного суду набирає законну силу негайно після винесення, є остаточною і оскарженню не підлягає.
Включили рішення суду, все залишається в силі. І до побачення.
Так, але ви обіцяли, що напишете заяву на звільнення, якщо буде.
Обов'язково, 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 обов'язково.
Тобто ви це виконаєте?
Чи подаєте апеляцію до Європейського суду?
Обов'язково. Обов'язково. Все, до побачення.
Тобто ви не визнаєте рішення суду, так?
Рішення суду є, я буду його виконувати.
Валентин Маніліч запевняє, ця справа скоріше політичне замовлення однієї з відомих партій. Про те, що його хочуть усунути з посади, йому відомо давно, адже депутати вже неодноразово намагалися це зробити, проте не вистачало голосів. Нині, за словами заступника, вирішити це питання опонентам вдалося через тиск на суд. Аліна Олевич, Максим Демко, Чернівецький промінь.
У час тотальної економічної кризи чернівчани, намагаючись заробити зайву копійку, починають дрібне підприємництво. За мобільні кав'ярні нині взялися буковинські чиновники. До 30 січня спеціальна комісія перевірятиме об'єкти господарювання, а до 15 лютого вирішить питання їхнього подальшого функціонування. Тему продовжує Любов Мочалова.
Забирати кавомобілі з центру міста правоохоронці почали з нового року, мотивуючи це порушенням закону підприємцями.
Вони здійснювали торгівельну діяльність або ж в невстановлених місцях, або ж без відповідного переліку документів.
Цікаво те, що коли на Калинівському ринку незаконно встановлюють контейнери або тоннами вивозять гравій з берегів Прута і заробляють на цьому величезні брудні гроші, ці факти залишаються поза увагою міліції. Зате кавомати дрібних підприємців чомусь стали поперек горла. Наспіх склавши протоколи, правоохоронці забрали їх на штрафмайданчик.
В протоколе была куча нарушений. То есть там вообще протокол был составлен незаконно, без понятых, ну, вообще там грубейших нарушений было очень много.
Они все-таки эти машины забрали, привезли даже не на штрафплощадку, а привезли к себе сюда в райотдел.
Власники автомобілів обурюються, у них є всі необхідні документи на торгівлю і діяльність вони здійснюють законно вже не перший рік. Та попри це їхнє знаряддя заробітку вилучили і наказали чекати рішення суду.
Просив, давайте я поставлю апарат всередину, щоб він не замерз. Жодних днів, нічого не робилось. Коли апарат замерз, вони вже задумали, що давайте, може, щось рішимо.
Мало того, що підприємцям ніхто не відшкодує час простою і їм нічим зараз оплачувати кредит та годувати сім'ю, вони ще й понесли неабиякі збитки, адже залишені на вулиці кавомати порозривало від сильних морозів.
При 17 градусах морозу, коли це були, машина стоїть на вулиці, апарат знищений, тому що мороз роздавив водою, типу, замерзла вода і трубки полопали. Дуже великий ущерб нанесли, бо апарат дорогий.
Попри це, суд поспіхом виносить рішення про те, що правоохоронці діяли у межах правового поля. А у міській раді в цей час скликають засідання робочої групи, де вже постфактум роз'яснюють підприємцям, які документи в них мали би бути.
Протягом 2013-2014 років у нас на території міста Чернівці функціонували так звані кавомобілі, що тільки 4 суб'єкти господарювання в 6 місцях мали паспорти прив'язки.
В'ячеслав – один з тих власників кавомобілів, який потрапив під роздачу, адже проводити перевірки правоохоронці почали вибірково. Чоловік запевняє, що подавав запит до департаменту економіки про затвердження місця прив'язки його автомата, проте йому відмовили, у той час як іншим підприємцям такі дозволи надавали.
То, що я зараз чую, чуть мені странно. Одні мали місце прив'язаності, ми подавали, нам їх не давали, відказували. Місце нічим не відлічалося від того другого. То це було така схема, чи за гроші, чи як.
Попри те, що автомобілі, які торгують кавою, з'явилися у Чернівцях ще у 2012 році, міська рада тільки зараз раптом почала говорити і про їхню вибухонебезпечність.
Ми розуміємо, як на сьогоднішній день проводиться, скажімо, експлуатація цих кавомобілів. Але на сьогоднішній день ми їх перевіряти не маємо права.
Перевіряти права не мають, але висновки про вибухонебезпечність уже зробили. Так, поки одні підприємці, вочевидь наближені до владних кіл, продовжують торгувати кавою по всьому місту, інших можливості заробити позбавили. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Далі про те, чи буде у Чернівцях вода, про те, як Bukovina маланкувала, та про те, як відчайдушні велосипедисти об'єдналися, аби подолати маршрут Польща-Японія. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь CVUA.
Президент України Петро Порошенко оголосив 15 січня днем жалоби за всіма загиблими від рук терористів. Про це він повідомив під час робочої зустрічі з головами обласних державних адміністрацій. Я прийняв рішення проголосити 15 січня днем трауру за всіма, хто загинув від рук терористів і, перш за все, за 12 особами, мирними мешканцями, які загинули на блокпосту під Волновахою, сказав Порошенко. За його словами, весь світ висловлює Україні співчуття з цього приводу.
Була прийнята відповідна резолюція Ради безпеки ООН, готується також рішення Європарламенту. Нагадаємо, 13 січня під час обстрілу бойовиками автобуса під Волновахою загинули 12 і дістали поранень 17 мирних громадян. Також був поранений один військовослужбовець. Бойовики регулярно порушують режим тиші у зоні АТО. Терористи неодноразово застосовували стрілецьку зброю, танки, міномети, артилерію та установки «Град». За добу кількість провокативних обстрілів позицій сил АТО на Донецькому, Маріупольському, Дебальцевському і Луганському напрямках зросла. Найбільше напруження традиційно спостерігається в аеропорту Донецьк.
На окупованих територіях Донбасу, зокрема в місті Горлівці, Сніжному, Краснодоні, спостерігається збільшення присутності військових Збройних сил Російської Федерації, які беруть участь у бойових діях проти сил АТО та здійснюють інструктаж та підготовку бойовиків з числа місцевого населення. Також зафіксовано зростання у незаконних збройних формуваннях кількості військової техніки, артилерійських та протитанкових комплексів, що знаходяться виключно на озброєнні Збройних сил Російської Федерації.
Учора українські прикордонники зафіксували політ 7 безпілотних літальних апаратів, більшість з яких відмічено у районах населених пунктів Бугас, Маріуполь та Сартана. За минулу добу двоє українських військовослужбовців загинули, ще шестеро зазнали поранень. Європейський парламент висловив свою солідарність з Україною та її народом і засудив акти тероризму, вчинені сепаратистами на сході країни. За відповідну резолюцію Європарламенту у Страсбурзі проголосували більшість депутатів. Європейські депутати суворо засудили агресивну і експансіоністську політику Росії, що є загрозою єдності та незалежності України і потенційною загрозою Європейському Союзу, зазначено у схваленому документі. Москву вони закликали припинити ескалацію ситуації, негайно зупинити потік зброї, найманців і військ на підтримку сепаратистських збройних формувань і використати свій вплив на сепаратистів, щоб переконати їх брати участь у політичному процесі. ЄС, згідно з резолюцією, має продовжити чинний режим санкцій щодо Росії на майбутній зустрічі Ради в березні. Країни ЄС закликали скористатися скасуванням ембарго та надати Україні зброю. Водночас документ не містить норми про визнання терористами ДНР та ЛНР, хоча частина депутатів вимагала цього. Компромісом стала норма, що визнає вчинення терактів деякими сепаратистами.
Вода у Чернівцях буде, навіть попри те, що Чернівці водоканал досі потопає у боргах. Пообіцяли сьогодні у Чернівецькій міській раді. Також у мерії обговорили насущні проблеми водоканалу.
Проблеми Чернівці-водоканалу тягнуться ще з минулого року, але комунальне підприємство потихеньку розраховується з боргами.
Заборгованість, яка існує на 1 січня 2015 року, 54,9 мільйона.
За минулий рік чистими коштами сплачено біля 18 мільйонів, 7 мільйонів пройшли різниця в тарифах, і загальний відсоток розрахунку по 2014 року складає 64,2%.
Перед працівниками водоканалу погашено 50% заборгованості. Наразі підприємство стабільно працює.
Забезпечені реагентами для очистки води, забезпечені паливомастильними матеріалами, є трошки забезпечені запчастинами, так що у нас все є необхідне для того, щоб стабільно подавати воду в місто цілодобово.
Виконувач обов'язків начальника водоканалу Юрій Рихло не готовий взяти на себе повне керівництво. Отож, за словами Георгія Леонтія, нового начальника знайдуть найближчим часом.
Умова була така, що в першу чергу має бути менеджер, має бути технар, має бути людина, яка відрізняє, скажімо, стелю від підлоги.
Тарифи для населення підніматись не будуть, принаймні поки про це мова не йде. Ціни можуть підвищитись у разі збільшення тарифу на рівні держави. Юрій Гомонович, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
14 січня на Старий Новий рік у буковинських селах відзначають одне з найяскравіших свят – Маланку. В цей день Чернівецька область стає карнавальною столицею Європи. Сюди з'їжджаються тисячі туристів, аби познайомитися з культурою та традиціями нашого краю. У селищі Красноїльську, що на Сторожинеччині, Маланка – це подія року, а для декого навіть всього життя, адже стародавні звичаї тут передаються від покоління до покоління. Як відгриміла Маланка у Красноїльську та чим дивували маланкарі присутніх, розповість Наталка Гатеш.
Ця пісня лунає скрізь на Старий Новий рік у Красноїльську, оскільки вона є гімном традиційної красноїльської маланки, найяскравішого свята у цьому краї. До речі, маланка не має постанови, всі виступи учасників імпровізовані.
Подібного ви не побачите ніде. Лише з 13 на 14 січня у Красноїльську можна зустріти крилатих ведмедів, обмазаних сажею циганів та познайомитися з яскравим традиційним обрядом. Спочатку маланкарі обходять всі обійстя у селищі, колядують та вітають господарів старим Новим роком. Бути маланкарем у Красноїльську дуже почесно. Цього свята тут чекають цілий рік і, відповідно, готуються до нього. Власноруч шиють костюми, роблять маски та атрибути. До прикладу, булави. У когось вони з дерева, а у когось з металу.
Есть где-то 30-40 килограмм есть. А у ребят остальных есть деревянные, тоже очень тяжелые, из дерева, справжние мачуки.
Незважаючи на те, що з кожним роком красноїльчани вигадують чимраз різні образи та номери, основні традиції залишаються незмінними. Старожили пригадують, як за різних часів влада забороняла маланку.
Ultimul
Timp pe urmă, deja s-au mai schimbat cu ăștia conducătorii, dar pe timpul după la Brejnev, când era, până la Brejnev.
Під час панування різних влад 13 січня міліція активно патрулювала, виловлювала маланкарів і навіть саджала їх до в'язниці. Дехто сидів по 15 діб за ніщо.
Але попри різні заборони, Маланка у Красноїльську лише набирала обертів. Свято ставало гучнішим та яскравішим. Нині воно дещо осучаснене, кажуть старожили, але крилаті ведмеді все ж залишилися. Обійшовши всі двори, маланкарі рушили святковою ходою селищем. Цього дня можна було побачити пересувну меблеву фабрику, трактористів, перукарів, спортсменів та працівників військкомату.
Считать, солдат, считать! Раз, считать, вслух, солдат!
Какой раз уже? 8, 9, 10!
Ты как мины будешь носить, солдат? Мину как будешь носить?
Вот так буду носить.
А місцеві чабани навчали людей доїти овець та навіть виготовляти масло.
Здесь сметана, и мы делаем масло. Но что не выходит, не получается у меня, не знаю.
Тут нагодують, станцюють і заспівають традиційну пісню про ведмедя. Побачити це святкове дійство з'їжджаються тисячі людей, бо знають, що красноїльська маланка не втратила своєї автентичності.
Мене найбільше вражає те, що це справжнє оригінальне свято, яке народжене тут, яке відбувається тут, і дуже важливо, що воно передається з покоління в покоління, від малих дітей до старших людей.
Триває маланка у Красноїльську до пізньої ночі, а зібрані кошти учасники святкового дійства відправлять військовим на схід. Наталія Гатеш, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.
Відзначилися щорічним святковим дійством і вашківчани. Тут також у ніч з 13 на 14 січня на Старий Новий рік відбувається так звана переберія, що триває всю ніч. А на саме свято Василя проходить етнографічне театралізоване масове гуляння. Чим цього року дивували глядачів та гостей міста маланкарі, дивіться у сюжеті Аліни Олевич.
Цього року Маланку проводять у рідних селах, адже Чернівецька міська рада прийняла рішення скасувати святкування в місті. Пояснили це просто – загрозою теракту. Хоча ще 30 грудня чиновники запевняли, дійство таки буде, а призовий фонд передадуть на потреби військовим. Кожного року жителі міста Вашківці Вижницького району ретельно готуються, аби відзначити цей день. Свято Маланки розпочинається 13 січня, близько 8 години вечора. Впродовж усієї ночі передягнені чоловіки, до речі, лише вони мають право маланкувати, ходять від хати до хати. А наступного дня збираються в центрі міста, аби продемонструвати свої костюми гостям. Традиція проводити вашківецьку маланку, так звану переберію, існує вже понад 100 років. Маланка, її чоловік Василь, ведмеді, лікарі та козаки – найпопулярніші герої цього дійства. Вашківецьку маланку по-іншому називають переберією. Участь у святі беруть усі – від малого до великого.
Головним атрибутом є костюми та маски. Вони передаються з покоління в покоління.
Це ще прабабка дала мені цю курточку, це вже купається 5 років. 5 років купаються, а сорочка від діда була.
Ціна одягу та відповідно оздобленого транспорту може сягати декількох тисяч гривень. Хоча костюми можна створити і самостійно, вибравши речі з комори і маску зробити власноруч.
Гіпс, тряпки, клей. Це все зліплюється, а потім зліплюємо, ну, малюємо її, чіпляємо парик.
Участь у святі беруть усі охочі. Приміром, цей чоловік за фахом юрист. Аби помаланкувати, навіть взяв відпустку. Розповідає, гуляли усю ніч.
2 години. Спали 2 години.
Медики, козаки та цигани – головні герої свята. Не обійшлося цього року і без політичної тематики. Маланкарі перевдягнулися в Путіна та Юлію Тимошенко, а на машинах написали «Крим наш». Охочих подивитися на незвичне свято було теж чимало. Приміром, ця сім'я приїхала із Запоріжжя.
Меня вразило гостеприимство людей, позитивное настроение и открытость. Ну и вот так как проходит этот фестиваль, этот карнавал, так позитивно, так необычно для нас.
Глядачі, купивши аксесуари, теж долучилися до святкування. Іноземець Рей родом з Дубая. В Україні проживає декілька років, проте таке бачить вперше.
I am very happy, very happy.
Я дуже щасливий, справді. Я бажаю Україні всього найкращого. Україні дійсно потрібен такий карнавал. Оптимістичний такий.
Слава Україні!
Щороку традиційно святкування закінчується купанням учасників у річці Теплиці. Цей процес означає очищення від нечистої сили і вигнання злих духів. Аліна Олевич, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
12 тисяч кілометрів на ровері. Відчайдушні велосипедисти об'єдналися, аби подолати маршрут Польща-Японія. Наше місто розташоване між Варшавою та Ямагучі, тому екстремали зупинилися, аби поділитися враженнями та покликати буковинців із собою.
Польська телевізійниця Агата живе на двох колесах вже 3 роки. Подорожі на велосипеді – пристрасть жінки.
Торік провела місяць в Таїланді одна, я і велосипед, а це перша подорож на роверах у компанії.
Вона разом з іншими польськими відчайдухами стали учасниками пробігу «Велосипедна пригода Польща-Японія 2015».
Wyzwania.
Люблю ставити перед собою виклики, а також люблю свій велосипед, тому цей марафон – найкраща можливість поєднати ці дві речі і пізнати світ.
Треба просто їхати пару кілометрів в день, а потім буде дуже легко долати великі дистанції.
Одним з пунктів подорожі стали Чернівці. Тут завершується перший та розпочинається другий етап шаленої мандрівки. Українська земля зустріла екстремалів привітно. Також організувала спілкування веловідчайдухів в нашому місті Буковинська агенція регіонального розвитку.
Коли вони заїхали в Україну і їхали по дорогам, то одразу їх вітали автомобілісти, сигналили їм. Тобто це свідчить про те, що для України це щось більш незвичне.
Активісти проведуть 7 місяців у дорозі, а кінцевою точкою подорожі є префектура Ямагучі в Японії. До польських сміливців приєдналися і чернівчани.
Це багато адреналіну, Дуже цікаво, багато можна об'їхати цікавих місць. По-перше, для здоров'я дуже хорошо. Ну і багато знайомих.
Чернівці, на відміну від інших міст, зустріли велосипедистів теплою сухою погодою, що посприяло хорошому настрою і бадьорому продовженню марафону. Юлія Здорожняк, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Далі спортивні новини в огляді наших журналістів.
Чернівецька футбольна команда «Bukovina» розпочне підготовку до офіційних матчів 20 січня. Про це повідомив головний тренер нашого колективу Юрій Гій. А місцеві футболісти незабаром пройдуть медогляд. Нагадаємо, що «Bukovina» перебуває у нижній частині турнірної таблиці першої ліги. Однак в останніх трьох минулорічних офіційних матчах підопічні Юрія Гія набрали 6 очок із 9 можливих. Нападник чернівецької «Bukovina» Роман Степанков став батьком. Дружина Романа Ольга зробила йому у святкові дні найкращий подарунок. Народила сина, якого назвали Даниїлом. Вітаємо Романа та Ольгу з поповненням у родині. У Єревані триває шаховий турнір, який присвячений пам'яті прем'єр-міністра Вірменії Андраніка Маргаряна. У сьомому турі змагань чернівецький міжнародний гросмейстер Віталій Бернацький зіграв у нічю з вірменським шахістом Левоном Бабуджаняном. Після семи турів Віталій Бернацький має у своєму активі 3 очка та посідає сьоме місце. У восьмому турі чернівчанин зіграє ще одним представником Вірменії Овіком Айрапетяном.
Поки це всі новини четверга, нагадаю ще раз про найголовніше. Чернівецьку обласну раду найближчим часом чекають кадрові зміни. У місті серйозно взялися за автокав'ярні на тротуарах. Як цьогоріч маланкували у буковинських селах. А вже за кілька хвилин розпочнеться програма «Чернівці сьогодні», тож побачимось.